Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Доброго дня, шановне панство!
Ми вітаємо вас у славетному селі Мовчанівка.
На початку туристично-краєзнавчого маршруту.
Мовчанівка, Вербівка, Трубіївка. Люби і знай свій рідний край.
У самому центрі села Мовчанівка на вулиці Центральній височіє пам'ятний знак нашої вдячності та скорботи — братська могила і обеліск слави, встановлені у 1957 році. Тут спочивають ті, хто віддав своє життя у роки Другої світової війни, боронячи рідну землю від ворога. Кожна плита, кожне викарбоване ім'я на цьому місці — то нагадування про мужність і жертовність людей, завдяки яким ми сьогодні живемо. Для жителів Мовчанівка це святиня, куди приходять із квітами та молитвою, щоб вшанувати світлу пам'ять загиблих і низько схилити голову перед їхнім безсмертним подвигом. Спочили тут сини і доньки рідні, що у війну пішли, у бій жорстокий. Ви в серці нашім, в пам'яті безсмертній. Ваш подвиг сяє, наче світ широкий. Схиляєм голови в глибокій шані, кладем до обеліска квіти знов. Живіть у наших думах і молитвах, нехай не згасне вдячність і любов.
Доброго дня, мене звати Присяжнюк Владислав, я учень Мовчанівського ліцею, і ми продовжуємо екскурсію по селі Вербівка. У селі Вербівка встановлено обеліск слави на вшанування пам'яті односельців і воїнів, які загинули під час Другої світової війни. Це святе місце нагадує про героїзм та самопожертву тих, хто віддав своє життя за мир і свободу. У 90-х роках старий пам'ятник замінили на новий. Щороку біля обеліска збираються жителі села, щоб схилити голову у скорботі, покласти квіти та подякувати загиблим за їх подвиг. Запрошуємо вас до храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Церква була надзвичайно красива, розміри її вражали. Під час Другої світової війни селяни зняли хрести з церкви, бо було далеко видно. Після встановлення радянської влади церква використовувалася як клуб, потім як склад. Після війни у 70-х роках ХХ століття храм був зруйнований комуністичною владою. Парафія Різдва Пресвятої Богородиці села Вербівка Бердичівського району Житомирської області була створена 2008 року і офіційно зареєстрована 5 березня 2009 року. Назва громади залишилась такою ж, якою був названий храм у селі, який у 70-х роках ХХ століття був зруйнований комуністичною владою. Першим священником, який служив людям у селі, був ієрей Віталій Марцинюк, адміністратор парафії святого великомученика Дмитрія у місті Фастові. У селі проживає близько 312 чоловік. Місцевою владою надано 50 соток земної ділянки, на якій вже збудовано нову церкву. А зараз ми наближаємося до панського ставу. Панський став – це штучно створена водойма на основі безіменної річечки, яка є притокою Роставиці. Назва ставу не випадкова, адже належав він панові. Користуватися водою зі ставу можна було лише з дозволу пана. Поруч зі ставком була криничка, з якої використовували воду для панського двору. Ця криничка була освячена і навіть тепер, під час тривалої посухи, парафіяни просять дощу біля цієї кринички. Надзвичайно гарне місце для відпочинку. А зараз ми знаходимося в селі Трубіївка, позаду мене церква Святого Михайла.
Невелике селище Трубіївка знаходиться в Житомирській області. За даними останнього перепису, його населення складає трохи більше 200 чоловік. Село досить старовинне, засноване в 1736 році. Справжнім забарвленням села є дерев'яний храм. На жаль, протягом багатьох років занедбаний, але кілька років тому він почав нове життя. Храм такий же старий, як і село. Церква Святого Михайла будувалася з 1725 по 1740 рік. До цього часу на цьому місці також знаходився невеликий храм, але з деяких причин його перебудували. У 1842 році церква зазнала серйозних змін. Були реставровані деякі елементи, також стіни поставили на кам'яний фундамент, а дах покрили металевими листами. Першу згадку про храм можна прочитати в книзі «Сказання про населення місцевості Київської губернії» автора Лаврентія Похилевича. У церкві були як світлі, так і темні часи. Важкий період почався в комуністичний час. Довгі роки церква стояла зачинена і занедбана. До 2009 року тут мешкали хіба що кажани. Але кілька років тому церковна громада заходилася відроджувати Божий дім, поступово реставруючи стіни, поміняли вікна, до церкви вдихають нове життя, і це дуже приємно. Це найстаріша ікона цієї церкви – трьох святих апостолів, яка була знайдена під підлогою під час реставрації цієї церкви.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.